Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам, власне, про те, як вибудована тут вертикаль.
Вітаю ще раз. І я знав, що спортсмени теж казали, що віддавали 10%. Вже і в 2018 році я теж все виграв і теж віддав 10%. У 2019 році була така розмова з головним тренером, що він каже, якщо ти не хочеш платити 10%, то впиши дружину тренера і не будеш віддавати ті 10%. Але я не зрозумів, чого це, ну як це так, наче видавав, віддавав, віддавав 10%, а тут пиши тренера. Але потім згодом я зрозумів, що якщо ти вписуєш контракт, то дружина, тож другий тренер, отримує десь 50% від того, що отримує головний тренер за медалі премії. Тож після цього я вже не віддавав ці гроші, бо він сказав, що буде віддавати сам. Потім йшло все до Паралімпіади в Токіо. Дружина його проходила, звичайно, як гаманець, на який заходили гроші державні. І все було нормально. Знаю спортсменів з параканое, які теж медалі завойовували. Не буду їх називати, бо в нас в команді є булінг дуже сильний, якщо хтось підтримує мене чи ставить лайк. Але маємо, що маємо.